Друзі, усім привіт! Добрий ранок. На годиннику майже 7 ранку. Починаю працювати. Сьогодні четвер, 13 лютого. Мінус 10. Починаємо. Так, ну що, прочекав десь 5 хвилин. Замовлення, ну, для першого разу підійде. 98 гривень зі Слобожанського на ринок Образцова. Добре, поїхали. Обожнюю ці 50 відтінків сірого. <laughs> Так, ну що, 10 хвилин та замовлення виконано. Звісно, п'ятірочка. Кофів немає. О, залетіло дуже близько на Калнишевського. Чичинь. Ось, друзі, обожнюю такі двори, коли ти перевіряєш свою ходову на якість, прочність. <laughs> Ось так. Майже приїхав. Так, нарешті. Так, 146. А коефіцієнт взагалі 1,7. На фабрику Фаворит. Ну що, Дмитро. Поїхали. Не дуже далеко. 3 хвилинки до нього. Так. Виконано. Чекаємо на щось наступне. Ось так виглядає м'ясний цей комбінат. Працівники вже збираються. Ну все, чекаю. Так, ну що, нарешті. Невеличке замовлення. Мабуть, чекав хвилин 20. Тут 100 гривень за 1,5 кілометри. Ну, це добре. І сонечко. Так, четверте замовлення виконав. Чекаю, але щось кофе нема. Нема нічого. Десь хвилинку почекав.
87 гривень за 2 км, коф 1,1. Полетіли. Так, ну що, виконав та отримав 13 гривень чаюшки. Якщо теж... О, що там? Ну, гарне замовлення. Так, друзі, ще раз добрий день. Зранку попрацював десь години 4. Потім займався домашніми справами, був у тренажерному залі. Та планую десь через годину вже виїжджати, так би мовити, на вечірню зміну. Тому теж буду знімати. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Розповім, скільки часу я проробив сьогодні, скільки заробив. Так що буде цікаво. Не перемикайтесь. Як завжди, думав, виїду у 16-й, але виїхав у 17-й. Взяв передзамовлення, такий гарненький заказ на 340 гривень. Три адреси. Я вже його возив. Дуже добрий. Так, ну що, замовлення виконав майже хвилин за 40, але добре замовлення, приємні пасажири. Ну що, стою у промзоні, буду їхати в напрямку Сонячного та намагатися зловити замовлення у центр. Ось так, поїхав. Так, ну що, на Сонячному нічого не спіймав та приїхав до Мост-Сіті. Ось так, жовтеньке. Два закази в ефірі. Два. Як це? Так, виконав невеличке замовлення по центру на 107 гривень. П'ятірочка, звісно. Ну що, виконав останнє на сьогодні замовлення. Відпрацював на сьогодні. Зараз 8 година вечора. Треба їхати додому, ще є справи. Так, що сьогодні вийшло? Пропрацював я 7 годин, ну там плюс-мінус півгодини.
Скріншот з заробітком буде десь отут. Озвучу. Заробив десь 1200, ну це з чайовими. Ну, сьогодні до 100 гривень було чайових. А приблизно мінус 300 гривень це паливо. Тобто чистими на 7 годин праці на 65 кілометрів пробігу десь 900 гривень вийшло. Добре чи не добре? Пишіть, будь ласка, у коментах. Буде цікаво почитати вашу думку. Всім дякую. Гарного вечора, тихого. Все, на зв'язку.